На годиннику 20:30 ви дивитесь «Про тиждень». Найактуальніші події цих 7 днів далі у програмі. Підсумовуємо тиждень, що минає, і з-поміж іншого розкажемо про міністерську перевірку області, що сказав міністр інфраструктури про використання Львівщиною коштів та які ремонтні роботи оглянув. Чому перевізники-пікетувальники повернулися до роботи, чи возитимуть пільговиків та чи знайшли спільну мову з міською владою. Про те, чи варто вакцинувати дітей і від яких недуг, а також про святкові лінійки у львівських школах та посвяти у студенти у найпопулярніших вишах. Ми аналізуємо висновки, робите ви. В ефірі «Про тиждень». Вечір добрий. Цього тижня Львівщину із робочим візитом відвідав міністр інфраструктури України Володимир Омелян. Посадовець побував у кількох навчальних закладах, привітавши студентів із Днем знань. Згодом оглянув новостворений центр керування повітряним рухом, а ще пересувний ваговий комплекс, що визначає вагу вантажівок. Окрім того, побував у Старосамбірському районі, де проінспектував перебіг ремонту дороги державного значення Львів-Самбір-Ужгород і резюмував: наша область є однією із найкращих, яка дійсно ефективно використовує кошти із державної казни і від перевиконання митних платежів. Адже дороги справді ремонтують. А завданням номер один урядовець назвав реконструкцію автошляху Львів-Тернопіль. Деталі міністерської інспекції далі Ольга Тимоляк.
32 тонни 950. Нормально. Осьове навантаження нормально. Автомобіль може продовжити подальший рух.
Ось так великогабаритні вантажівки зважують, аби виявити, чи не перевищують водії допустимі норми навантаження. Зупиняють машини патрульні, а далі приступають до роботи фахівці, котрі проводять зважування.
Інформація щодо зваження поступає в цей прилад, де я ввожу перед заїздом автомобіля марку автомобіля, номер і всі інші параметри. І результати зваження виходять в цифровому варіанті на цей чек. При виявленні порушення чек передається інспектору для прийняття відповідного рішення.
Поліцейські розповідають, тепер менше водіїв порушують чітко визначені норми ваги вантажу та транспорту. Однак пересування вантажівок, які порушують допустимий ліміт ваги у 40 тонн, ще фіксують.
За минулий календарний тиждень було зважено близько 235 транспортних засобів, яких було виявлено 15 автомобілів з порушенням ПДРу, з ваговими параметрами, на які було складено Плату за дороги було на 2800 євро.
Такий пересувний зважувальний комплекс на Львівщині лише один. Загалом в Україні їх 24. Урядовці обіцяють, закуплять ще 80, приблизно 5 з них передадуть у наш регіон.
Питання вагового контролю довго не було на порядку денному, тому багато перевізників умовно розслабилися, подумали, що можна порушувати законодавство і вантажити по Львівщина мала випадки по 60-80 тонн, південні області по 130, інколи навіть. Після такого переїзду дороги не лишається взагалі. Габаритно-ваговий контроль – це не лише контроль за вантажівками, це контроль за дорогами.
Окрім того, міністр інфраструктури побував у Старосамбірському районі, де ремонтують дорогу державного значення. Загальна протяжність ремонтних робіт – 82 кілометри.
Загальна вартість по факту виконаних робіт буде біля 400 мільйонів. Всі ці кошти йдуть за рахунок перевищення від митних показників.
Мені дуже приємно, що Львівщина є одним із піонерів і найкращих областей, які дійсно ефективно використовують і державні кошти, і надходження від митних зборів, інші джерела фінансування. Одне з ключових завдань – це цього року так само розглянути можливість ремонту дороги Львів-Тернопіль. Я сподіваюся, що ми спільно з зусиллями обох очільників обох областей це зможемо довести до логічного кінця.
Відремонтувати дорогу обіцяють до листопада, а двокілометрову ділянку дороги Бережани на Раїв-Брюховичі, що з'єднує Львівську область з Тернопільською, відремонтують до середини вересня.
Заплановано провести поточний середній ремонт протяжністю 2,1 км. Тобто це була сама найбільш зруйнована ділянка дороги, яку потрібно було ремонтувати в першу чергу.
Підрядники стверджують, гарантія на асфальтне покриття – 5 років.
Сейчас подготовительную работу.
Зараз проводимо підготовчі роботи, аби вже наступного тижня прокладати асфальт. До середини вересня закінчимо.
Місцеві мешканці розповідають, дорогу не ремонтували уже кілька років, лише час від часу засипали ями, а тому тепер ремонту не просто радіють, а й навіть допомагають робітникам.
Дорога була ужасна. Дуже люди раді.
Окрім того, сьогодні на Львівщині ремонтують ділянки дороги на трасі Дрогобич-Грушів-Комарно та Куровичі-Рогатин. Невдовзі мають намір почати роботи на ділянці Меденичі-Пустомити. Ольга Тимуляк, «Про тиждень».
І Ольга Тимуляк продовжить тему дорожню. Щоправда, йтиметься вже про приватних перевізників Львова. Частина власників автобусів цього тижня у місті пікетували. Попередили про протест заздалегідь ще у вівторок. А вже в ніч на середу частина маршруток вишукувалися в кінці вулиці Пасічної і вже вранці не вийшли на рейси. Самі пікетувальники твердили, не курсують кілька сотень автобусів. Тим часом у ратуші звітували, їх менше, аніж кажуть водії. І вже до обіду протестувальники з'їхали з-під стіни міської ради. Там вкотре нагадали свої вимоги. Хочуть, аби їм відшкодували гроші за перевезення пільгових категорій.
Вирішити ситуацію просять мало не негайно. У місті створюють спеціальну депутатську комісію. Спільно з перевізниками хочуть знайти вихід із ситуації, що склалася. Львів'яни тим часом самі вигадують альтернативи. І думки всіх сторін конфлікту цього тижня збирала Оля Тимуляк, вона розповість більше.
У вівторок вранці не всі львів'яни дочекались на зупинках своїх маршруток. Вероніка через відсутність на маршруті 25-го автобуса була змушена добиратись пішки.
Чекали, взагалі не було маршрутки, взагалі не їхала. Це було десь коло 11 години.
Водії залишили транспортні засоби на Пасічній і влаштували протест під стінами ратуші. Вимагали створення робочої групи щодо врегулювання питання із пасажирських перевезень та відшкодування коштів за перевезення пільговиків.
Ми зранку машини пустили до 9 години, щоб вони все-таки перевезення частково здійснили.
Самі пікетувальники констатували, на маршрути не виїхали кілька сотень автобусів. У міськраді своєю чергою говорили лише про відсутність півсотні транспортних засобів.
Ті маршрути, які водії не вийшли, це більше маршрутів МІР АТП, були посилені за рахунок резерву АТП.
Основною вимогою пікетувальників є врегулювання перевезення пільговиків у місті. Тарас працює у цій сфері з 2008 року. Каже, що жодного разу не отримував відшкодування за перевезення пільгових категорій населення.
Жодної копійки приватний перевізник не отримав ні з державного бюджету, ні з міського за перевезення пільгових категорій населення. Якщо навіть і дотації держава виділяла, то ці гроші керівники фірм там під різними приводами розтягували собі по своїх кишенях.
Перевізники пропонують кілька варіантів вирішення проблеми.
Перший шлях – це надання адресної допомоги пільговикам. І другий варіант, який ми пропонуємо, це створення єдиного пільгового квитка, який дасть реальний облік пільгових перевезень і, відповідно, реальне відшкодування для тих перевізників, які надають такі послуги.
Пенсіонери ж готові платити за проїзд, якщо їм надаватимуть адресну допомогу.
Я вважаю, що вирішить, але в держави зараз нема грошей. Тобто реально готівки немає. Тому не стройте собі ілюзії, що хтось вам буде давати адресну допомогу.
Я буду платити білет трамваю і маршрутки, але що мені дадуть файну пенсію 3,5 тисячі.
У мене 949 гривень допомоги. Як я можу платити за транспорт? А якби мені давали адресну допомогу, я б платила.
У четвер ж автобуси врешті виїхали на маршрути, адже розпорядженням міського голови створено робочу групу, яка має врегулювати усі питання.
Вирішується питання стосовно запровадження електронного квитка. Будуть розглядатися ті чи інші пропозиції стосовно навіть не обмеження Перевезення пільговиків громадським транспортом, а врегулювання цієї ситуації. Але ми розуміємо, що ця ситуація може бути врегульована виключно на загальнодержавному рівні.
Однак приватні перевізники повідомили, чекатимуть лише до 15 вересня. Якщо ситуація із перевезеннями пільговиків не зміниться, страйкуватимуть знову. Ольга Тимуляк, «Про тиждень».
Правець на Львівщині. У львівській дитячій лікарні «Охматдит» медики продовжують боротися за життя восьмирічного хлопчика, який через звичайну подряпину заразився небезпечною хворобою – правцем. Перші кілька діб були мало не критичними. Вже зараз ситуація дещо стабілізувалась. Гостре інфекційне захворювання, що уражає нервову систему, з'їдало дитину на очах. Як розповідають в лікарні, попередньо хлопчик проколов палець, що і призвело до контакту рани із збудником хвороби. Що саме це було, невідомо, однак щеплення від важкої недуги хлопчикові не робили, що і викликало таку реакцію в організмі дитини, кажуть медики. Зараз вакцини від правцю в Україні майже немає, та й батьки все частіше відмовляються від вакцинації своїх дітей. Тож чи потрібні щеплення, від яких недуг вони надважливі і які вакцини є в наявності, з'ясовував Віталій Гамадин.
Рідні довго не підозрювали, що дитина інфікована, і до медиків звернулись, коли у хлопчика вже почались судоми. Однак і самі лікарі з процесом затягнули, бо не могли встановити діагноз.
Дитина, в неї розпочались судоми. Спершу було звернення в Жовківську районну лікарню, на що був встановлений невірний діагноз. Після чого на наступний день було звернення знову в лікарню на вулицю Орлика, після чого була дитина транспортована на вулицю Мечнікова в інфекційну лікарню. І, відповідно, опісля, згідно наказу і, скажімо так, можливостей, була транспортована саме сюди, тому що тільки тут дитині могла бути надана повноцінна допомога, яка і була надана.
Наразі жодних прогнозів ніхто з лікарів не дає. За словами фахівців, хлопчик підключений до апарату штучного дихання і перебуває у кризовому стані.
Зараз прогнозувати якісь речі важко. Дитина зараз перебуває в реанімаційному відділенні, поступила у важкому стані, стан погіршився, через це дитина була переведена на штучну вентиляцію легень з відповідними седативними препаратами, тобто лікування йде по протоколу, по наказу Міністерства охорони здоров'я.
Восьмирічному Матвійку вже зробили екстрений курс вакцинації від правця, однак сироватку довелось шукати рідним за кордоном, адже в Україні вакцини від правця, як і від інших інфекцій, практично розкіш.
Це мова йде про протиправцеву сироватку. Вона в Україні на сьогоднішній день не зареєстрована.
Її постачання, які були раніше, на залишках були в окремих лікувально-профілактичних закладах. Зараз щось купити її в аптеці не можна взагалі. Вона продається в Польщі і її можуть доставляти волонтери від Міністерства охорони здоров'я.
У Міністерстві охорони здоров'я про проблеми з вакцинами знають. Більше того, запевняють, щеплення є де та за що купити. Однак в МОЗ наразі немає кому займатися державними закупівлями.
Є управління, яке займається держзакупівлями. Там є п'ятеро людей, керівник і чотири працівників. Керівника нема, це вакансія і чотири людей, які всі є або у відпустці, або на лікарняній і вже довший час. То зараз в міністерстві ніхто не займається державним закупівлям.
Відтак, поки одні у довготривалій відпустці, інші на лікарняному ліжку. Загалом ситуація в країні критична не лише з сироваткою від правцю, а й з вакцинами для профілактики кашлюка, дифтерії, гемофілійної інфекції. Хоча на всеукраїнських медичних форумах та урядових сайтах вони є, проте лише на папері. Коли ж завезуть такі потрібні препарати до регіонів, поки невідомо. А ще за останні кілька років кількість батьків, які готові вакцинувати своїх дітей, різко зменшилась, адже люди не довіряють вакцинам. Хоча чи не всі медики твердять, саме щеплення є найкращим засобом проти інфекційних хвороб. Проте вибір залишається за кожним окремо. Віталій Гамадин, «Про тиждень».
На Львівщині на початку тижня вибухнув автомобіль. Є загиблі. У селі Старе Село, що в Пустомитівському районі, підірвали джип «Гелендваген». За попередніми даними, спрацював вибуховий пристрій. Ба більше, опісля вибуху автомобіль обстріляли з автоматичної зброї. Як пізніше стало відомо, внаслідок вибуху та обстрілу автомобіля у Старому Селі загинуло два мешканці Львова, а також мешканець села Зимна Вода. Сама автівка належить Львівському холодокомбінату. Там же і працювали загиблі. Ще один пасажир автомобіля отримав травми та був госпіталізований. Відкрито кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство». Наразі правоохоронці встановлюють обставини події та проводять слідчі дії.
Був підірваний автомобіль «Мерседес», в якому знаходились охоронці одного із місцевих відомих бізнесменів. В результаті вибуху загинуло троє людей.
А про інші важливі події тижня, що минає, далі в короткому огляді.
У Львові відбувся форум партнерства. Участь в заході взяли польські та українські посадовці. Обговорювали питання децентралізації, а ще механізми участі громади в житті міста, промоції регіонів та формування громадського простору. В межах форуму чиновники підписали протокол про міжрегіональне співробітництво між нашою областю та Підкарпатським воєводством Республіки Польща. Співпрацюватимуть в сферах реформи місцевого самоврядування, агропромислового розвитку та транскордонного співробітництва.
Дуже важливо сьогодні, що ми маємо надійного партнера і сподіваємося, що в рамках проекту Україна, Польща, Білорусь ми зможемо використати ті ресурси, які сьогодні є виділені Європейським Союзом для реалізації спільних проектів.
Підписанням цього протоколу ми вкотре підтвердили нашу співпрацю та порозуміння, які тривають вже роками. Як і ви, ми також покладаємо великі надії на проект Україна, Польща, Білорусь, який вимагає від наших держав подальшої співпраці та реалізації спільних проектів.
Після літніх канікул депутати Львівської обласної ради приступають до роботи. Чергова сесія відбудеться у вівторок, 13 вересня. Серед нагальних питань внесення змін до обласних програм та показників бюджету, призначення директорів 12 комунальних підприємств. Також винесли на сесію питання про обмеження продажу алкоголю на Львівщині. 54 мільйони виділили з обласного бюджету цьогоріч на реалізацію мікропроєктів на Львівщині. Лише в Кам'янко-Бузькому районі вдалося реалізувати 27 мікропроєктів. Стосуються вони переважно заміни вікон чи утеплення фасадів у школах та садочках. Однак вдалося й скерувати кошти на ОСББ. Подавати заявки на наступний бюджетний рік активна громада зможе вже восени. А нині на сайті Львівської облради проводять опитування щодо пріоритетних напрямків реалізації обласного конкурсу. На Самбірщині поменшало неосвітлених вулиць. Завдяки обласній програмі мікропроєктів реконструкцію вуличного освітлення цьогоріч провели на 7 об'єктах в Самбірському районі. Загалом там цьогоріч реалізують 44 мікропроекти. Здебільшого йдеться про енергоощадні заходи та облаштування території. За умовами конкурсу вартість кожного мікропроекту не повинна перевищувати 300 тисяч гривень. За кошти від виграного гранту на Львівщині енергомодернізували два об'єкти бюджетної сфери, а це садочок у Жовкві та центр крові у Львові. Окрім того, у місті провели енергоаудит бюджетних установ. Це дасть можливість в подальшому економити газ та кошти на опалення. Попрощались із героєм. В понеділок Львів в останню путь провів бійця 80-ї окремої десантно-штурмової бригади Олексія Ващука, який загинув ще в 2014-му. Його вдалося опізнати завдяки проведенню ДНК-експертизи. Після прощання в гарнізонному храмі святих апостолів Петра і Павла похоронна процесія вирушила на Личаківське кладовище. Там і відбувся чин похорону загиблого героя. 1600 кілометрів. Учасники велопробігу повернулись з Одеси до Львова. Упродовж 16 днів зрячі і незрячі велосипедисти з 7 міст України на двоколісних відвідали 10 областей. Крутили педалі більше 40 учасників. Усього було 5 велосипедів-тандемів. У Львові стартувала обов'язкова реєстрація домашніх собак, а також за бажанням власників і котів. Після реєстрації тварина отримає жетон із QR-кодом. З жетоном тварину легше буде знайти. Реєструватимуть домашніх собак на базі ЛКП «Лев». З собою власнику собаки потрібно мати паспорт свій та тварини. Вартість такої реєстрації становитиме 52 гривні 63 копійки.
Допомога армії та життя на передовій. На день народження України 24 серпня львівські волонтери разом з журналістами ТРК «Львів» вкотре поїхали в зону АТО, аби підтримати наших захисників. На передову доставили понад 30 тонн вантажу гуманітарної допомоги, харчів та засобів обмундирування. Натомість сюди привезли привіти із зони бойових дій та настрої військовиків.
Дядя Коля – військовий, який на сході з початків війни і, за словами чоловіка, повернеться додому лише тоді, коли в країні буде спокій. Боєць розповів про настрої, побут та мінські домовленості, яких не дотримувалися та продовжують ігнорувати сепаратисти. Історію із передової далі розкажуть журналісти «Про тижня».
Більшого нема. Даже сім'я нижче. Все, кохання, сім'я, діти, все нижче. Оце саме верхнє, все вище вже тільки. І як ти себе тут ведеш, та, от так тобі. Я кажу, от навіть ті, хто з-під палки сюди прийшли, вони все одно вже герої, бо вони тут.
Дядя Коля на передовій з перших днів. Чоловік уже кілька разів їздив додому на ротацію та кожного разу повертався. Військовий каже, без своїх побратимів вже не може, адже війна загартовує та зближує. А так зване перемир'я по факту лише на папері.
Згоріли два пацана, Захар і Славік Бистрий. Славік був на голову вищий від мене і ще ширший в плечах, ніж я. Я брав мішок з цим всім 20 кілограм. ДНК, тому що визначити, хто де, хто. Це страшна війна, це... Я не знаю. Але до всього звикається.
Військовик розповідає, на сході як було, так і залишається гаряче. Працюють ворожі танки, міномети, зброя 152-го калібру, яка заборонена Мінськом. І все це серед білого дня. А прості хлопці, незважаючи ні на що, боронять та захищають.
Є купа простих солдатів, простих, які набагато більше достойні звання Героя України, чим половина з тих, що є. А що в нас ні один солдат не зробив для України більше, чим там 100 генералів? Та купа є таких пацанів, які кидалися з гранатами на танки.
Та хлопці не лише боронять і захищають, але й пам'ятають своїх побратимів та віддають їм шану. У Слов'янському районі, що на Донеччині, на місці падіння літаків Мі-24 бродівських авіаторів у 2014-му встановили та освятили пам'ятні знаки загиблим пілотам. Вертолітники були досвідченими бійцями, брали участь у кількох миротворчих операціях на різних континентах світу, але загинули саме на батьківщині.
Ми вшановуємо пам'ять тих, хто полегли тут понад 2 роки тому. Це льотчики, пілоти, ті люди, котрі герої наші, котрі загинули в травні 2014 року над небом Слов'янська.
Та попри всі тяготи, небезпеки та страх смерті, захисники додому повертатись не збираються, допоки ворог не відступить. І запевняють, готові у будь-який момент дати порядну відсіч агресору за себе, усіх українців та хлопців, які, захищаючи, загинули. Віталій Гамадин, «Про тиждень».
Знову за книжки. Цього четверга у львівських школах та вишах пролунав перший дзвінок. За літо навчальні заклади як слід підготували, закупили підручники, відремонтували спортзали, харчоблоки та санвузли. Загалом лише шкільний поріг у Львові переступило понад 8 тисяч першокласників, а львівські вузи, університет імені Івана Франка та Львівська політехніка в трійці лідерів за кількістю охочих у них навчатися. Лише у політехніку вступило 4 тисячі студентів. Відзначився і військовий виш. В Академію сухопутних військ цьогоріч вступили рекордні 1200 курсантів. Більше про свято 1 вересня розповість Ірина Кононець.
Цьогоріч шкільний дзвінок вперше пролунав для 8 тисяч львівських першокласників. Вони ще не до кінця усвідомлюють, що означатиме школа у їхньому житті, тож мають свій погляд на шкільну науку.
Хотів вчитись писати. У школі просто вчать і нічого не роблять. Просто діти вчаться.
Знаєш, там вчуться, пишуть уроки і читають.
А це вже університет Львівська політехніка. Цьогоріч сюди вступили 4 тисячі студентів, які здобуватимуть ступінь бакалавра. Ще стільки ж магістра. У дворі навчального корпусу ніде було яблуку впасти.
Я хотіла побувати хоча б одного разу за кордоном, я ніколи там не була. І мені здається, політехніка надасть мені таку можливість.
Вони отримали шанс поступити в Львівську політехніку. Як вони скористаються цим шансом, так, щоб стати дійсно висококваліфікованим фахівцем, це вже залежить від них. Ну, а ми, звичайно, будемо їх направляти.
Ще більше 3 тисяч молодих людей стали студентами Національного університету імені Івана Франка. З них майже 2 тисячі вступили на бюджетну форму навчання. Цей вуз є одним із найпопулярніших серед абітурієнтів. Цьогоріч він посів друге місце за кількістю поданих заяв.
Я вступив на переклад англійський і очікую, щоб у нас було все на найвищому рівні, так як в цьому університеті. Він вже такий старий, то й досить гарні вчителі.
В університеті завжди були в пошані, цінувалися люди творчі, креативні особистості, які прагнуть свободи і демократії, які завдяки своєму невсипущому розуму, наполегливій праці прагнуть з'ясувати закони світобудови.
Перший дзвоник пролунав також у Львівському військовому ліцеї імені Героїв Крут. Цьогоріч сюди вступили майже 200 юнаків.
Завжди хочеться зробити щось таке, щоб дітям запам'яталось. Яким запам'ятається оцей перший дзвінок, який відбувся сьогодні, їм запам'яталося це переодягання в уніформу нову. Ну і, звичайно, Гордість кожного військовослужбовця – це є погони.
А це вже урочисто розпочне шикування з нагоди початку навчального року в Академії сухопутних військ. Ще 3 роки тому сюди вступало максимум 300 курсантів. Та війна зробила своє. Впродовж останніх 2 років кількість вступників зросла до понад тисячі, адже професія захисника вітчизни стала шанованою в українському суспільстві.
Велике бажання було стати військовим, бути таким, як батько, дідушка.
Друзі дуже були здивовані, дуже здивовані. Я про свій вибір не оголошувала нікому. Це тільки як поступила сюди, тільки вони тоді дізналися.
Серед новачків є досвідчені вояки. Трьох курсантів академії нагородили державними нагородами за мужність під час антитерористичної операції.
На сьогоднішній день у нашої молоді, у нашого народу, у нашої нації є великий патріотизм і великий бойовий дух для того, щоб захищати свою державу.
Таким урочистим було 1 вересня у Львові, адже у місті налічується понад 100 тисяч студентів і більше 70 тисяч школярів. Ірина Кунанець про тиждень.
І у нас все на сьогодні. Такими цих 7 днів побачила команда нашої програми. Ми вже починаємо працювати, аби наступної суботи знову розповісти вам найважливіше, адже знаємо усе про тиждень. Цінуйте свій час і не витрачайте його на те, що вже завтра може бути неважливим. Не переставайте вірити і мріяти. Дякую, що з нами. До зустрічі.